Області та міста Вінниці. З метою забезпечення захисту території Вінницької області, забезпечення охорони громадського порядку, порядку власності територіальних громад, правий сектор Вінниччини вимагає від Вінницької обласної та Вінницької міської рад. Перше. Скликати невідкладно сесії рад та прийняти рішення про виділення обладнаних і пристосованих для проживання та ведення діяльності приміщень для розташування особового складу підрозділів правого сектору Вінниччини та загонів самооборони, забезпечення підрозділів правого сектора Вінниччини та загонів самооборони необхідною кількістю військового спорядження, в тому числі обмундирування, харчування, транспорту, стрілецької зброї та засобів протидії наземним і повітряним цілям. На час критичної військової ситуації припинити прямі люстрації при одночасному документуванні звернень громадян та громад по питаннях люстрації, які будуть невідкладно вирішені при усуненні військової загрози. Це правий сектор, Сергій Чумак. Дякую.